Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi Q сім, автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала з Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені оригінальними запчастинами. Має пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів і ціну шістнадцять тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, омивач фар, е, парктроніки передні та задні, камера передня та задня, е, противотуманні фари. Гума у нас двадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, повністю потонована. Також в автівці є панорамний великий дах. Далі задня оптика без нарікань, сервопривід багажного відділення, великий вмісткий багажний відділ. Ось так все виглядає. Автівка у нас семимісна. Е, по салону, друзі, безключовий доступ на всіх дверях. По салону у нас, е, сонцезахисна шторка, е, музика Bose, е, клімат-контроль багатозонний, е, задній ряд без нарікань. Має також підлокітник та підстаканник для зручності заднього ряду пасажирів. Далі у нас повний електропакет, електрорегулювання пам'яті водійського сидіння, <coughs> електрорегулювання передніх, підрульові пелюстки. Е, також кермо регулюється електрично. Далі, друзі, у нас, е, мультимедіа з Bluetooth, A U X та U S B, управління з безпосередньо самою мультимедією. Е, шторки у нас всі працюють, люк також відкривається. Тобто жодних нарікань та питань по автівці немає. Е, тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю привеземо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.